Мир вам, браті і сестри. Дякую вашому пастору Ігору. Запросив нас сьогодні до вас. Це мій давній друг, я його дуже люблю. І не міг просто йому відмовити. От. І ми сьогодні є з нашою сім'єю своєю. Ну, не всі тут є, але хто забажав, ми сьогодні вирішили відвідати вашу церкву. Хай вас Бог всіх благословить і дасть нам мир. Знаєте, я завжди думаю, чому Ісус Христос, коли приходив серед учнів і говорив «мир вам», це ж не випадково. Тому що дуже важливо, браті і сестри, щоб в наших серцях і в нашій країні був мир. Особливо в наших серцях. Тому для своїх учнів, там, де з'являвся Ісус Христос, Він завжди приходив і казав «мир вам». І сьогодні я також хочу сказати і привітати вас цим привітанням «мир вам». Хай всіх нас рясно Бог благословить. Я сьогодні думав, що сказати для вас. Знаєте, Бог поклав мені на серце поділитися декількома місцями із Слова Господнього. І я прочитаю і не хочу дуже довго затримувати ваш час з розумінням таким, що брати готувались і хотів би більше послухати їх. І перше місце, яке я хочу поділитися з вами, сьогодні є молитва за наш край, за наших людей. І ми чули, як брат казав нам сьогодні в проповіді, що в нас дуже таке життя невпевне, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Навіть пісня є така, що ніхто не знає, що буде завтра, а тільки знає, що буде завтра, знає тільки Бог. Я хочу поділитися з вами одним із місць, Псалом 130. Відомий для нас, хто читає Слово Господнє, хто вивчає його, він відоме місце. Я поділюсь. З глибини я взиваю до Тебе, Господи.
Господи, почуй же мій голос, нехай вуха Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, владика, бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа. Має надію душа моя, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа більш, ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Свій час був написаний такий псалом. Якщо ми передивляємося історію ізраїльського народу, то ми бачимо, що ізраїльський народ переживав також нелегкі часи. І була і окупація, і були війни, всяке було. Тому нічого нового не відбувається на цій землі, а все просто продовжується. І поки ми будемо на цій землі жити, браті і сестри, Слово Господнє говорить, що цей світ, він лежить в злі. Він просто лежить в злі. Тому що тут є царство ворога людських душ. А ми, як церква Його, ми тут для того, щоб спасалися люди. Ми маємо певне завдання. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Так сказав Ісус, коли возносився на небо. Ми маємо певне завдання на цій землі. Ісус каже, ви є сіль землі, ви є світло. Якщо сіль звітріє, кому вона потрібна? Нікому не потрібна, її просто викидають. Тому і ми є сіль землі для того, щоб тут нічого, щоб тут не розклалося суспільство. І ми повинні виконувати своє завдання і свою роботу. Хочу зачитати ще одне місце із Слова Господнього, яке також мене надихає. Це Євангеліє від Луки, 8 розділ з 22 вірша. Був такий випадок, коли Ісус Христос вже був над нас тут на землі. І стався такий випадок, що йому треба було переплинути на інший берег.
І я читаю. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, і з ним його учні. І сказав він до них: приплиньмо на другий бік озера. І відчалили, а коли вони плинули, він заснув, і знялася на озері буря велика, аж води заливати їх стали. І були вони в небезпеці. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі і хвилям, і вони вчухли. І тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, і вони слухають? Браті і сестри, тут великий урок для кожного із нас. Скажіть, будь ласка, коли Ісус війшов в човен і заснув, Він знав, що буде буря чи ні? Знав. Але він спокійно собі ліг і заснув. Але учні, коли побачили таку велику бурю, що сталося з ними? Вони дуже застурбувалися, почали дуже сильно хвилюватися. А що Ісус Христос не знав, що не буде, там буде все в порядку, і човен, нічого в цьому човну не буде, і всі будуть збережені. Знав? Знав. Але для нас великий урок. Чи знає Ісус Христос, що в нас іде війна? Знає. І коли ми взиваємо до Нього, Він чує наші молитви чи ні? Чує. Браті і сестри, Ісус Христос знає все про нас, і Він знає, що буде наперед. Ісус докорив своїм учням, і Він сказав: чому ви такі маловірні? Чому ви такі маловірні? Де ж ваша віра?
Тому, браті і сестри, ми повинні покладати всі свої надії і бути впевнені в тому, що Ісус Христос знає про кожного із нас. Він не є не людина, бо ми часом своїм обмеженим розумом думаємо, що хіба Бог може про всіх знати? Скільки людей на землі, хіба Він може про всіх знати? А виявляється, що може. Він може знати про всіх, про нас і навіть про наші думки. І ви знаєте, Він встав, протягнув свою руку і сказав вітрові, щоб він втих, і буря зупинилась. І написано, що велика тиша настала. І я вірю в те, що наш Ісус, для нього нема жодної неможливої речі. І Він може так зробити в будь-який момент, він може встати, протягнути свою руку і сказати, щоб ця буря втихла. І вона втихне. Кожен із нас може запитати, чому у нас це все продовжується. Ну, вже третій рік, і ми стукаємо в небо. Чому нема відповіді? Тому що для Бога і для нас зовсім по-іначому відбувається час. Для нас здається, що це є дуже довго. Якщо Бог міряє з позиції вічності, це дуже мало. І на все має бути свій час. Коли прийде час, то так ми отримуємо і відповідь. Але сьогодні Бог хоче, щоб очистити, освітити церкву свою. Хоче, щоб віра в церкві піднялась. Тому що Бог хоче багатьох людей спасти. Кажуть, що на сході України дуже багато в церквах почали люди відвідувати церкви. І це є праця Бога на цій землі. Звичайно, що для нас це, можливо, не дуже комфортно, не дуже. Хоча в нас тут ми дуже сильно і не відчуваємо того всього, якщо чесно.
Але Бог має свою працю для того, щоб навернулося як можна більше людей. Це є основне завдання церкви і основна ціль нашого Господа, щоб багато людей прийшли до пізнання правди і вклонилися, і прийняли його як Господа в своє серце. Щоб вони, ці люди, знайшли його. Тому що Бог заплатив велику ціну. Ісус Христос заплатив дуже велику ціну за людей. І Слово Господнє нам говорить, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Тому що Бог заплатив за всіх людей. І ніхто не відкупиться, бо Слово Господнє говорить, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. А в це число всі входять всі. Нема вибраних. І в кінці я хочу, щоб не затримати більше ваш час, хочу побажати для вас і залишити цей вірш, який, тобто це слова Ісуса Христа, коли Він перед тим, як Він мав відходити від цієї землі. Учні були стурбовані, Ісус Христос їх зібрав. І я зачитаю Євангеліє від Івана, 14 розділ. Ісус так каже до своїх учнів сьогодні й до нас. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду і приготую місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знов прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. І знаєте, учні питають, а куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до них Ісус. Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо тільки не через мене.
Я сьогодні впевнений в тому, що, браті і сестри, ви знаєте, куди пішов Ісус Христос. Бо учні тоді кажуть: ми не знаємо, куди ти йдеш. Але сьогодні церква Ісуса Христа, вона знає, куди пішов Ісус Христос. І Він каже: я є правда, дорога і життя. І ніхто до Бога не приходить, а тільки через мене. Якщо хтось думає, що він може прийти до Бога іншим шляхом, то він глибоко помиляється. Каже, я є дорога і я є двері. Хай вас Бог всіх благословить. Дякую вам всім, дякую, брат Ігор. І хай ми всі будемо благословенним нашим Господом. А йому хай буде вічна слава. Амінь.